Гравці «Ниви» та Прикарпаття-ЗСУ зустрілися у футбольному протистоянні на Тернопільському міському стадіоні імені Романа Шухевича. Перший тайм зустрічі видався напруженим. За цей час відбувалося декілька небезпечних ударів від гравців обох команд, однак м'яч вперто оминав ворота. На перерву команди пішли за нульової нічиєї. Другий тайм відбувався за схожим сценарієм. Здавалося, до останньої секунди гри рахунок залишатиметься незмінним. Проте на 87-й хвилині відбулася подача штрафного удару, яку виконав Арсентій Дорошенко. І згодом м'яч таки потрапив у ворота Прикарпаття-ЗСУ. Гол забив гравець «Ниви» Олег Руставка. Відквитати пропущене суперникам до кінця матчу так і не вдалося. Результат футбольного протистояння «Ниви» та Прикарпаття-ЗСУ завершився результатом 1-0. Для тернополян це вже друга перемога у чемпіонаті.
Перший матч в сезоні на домашній арені хотіли зробити приємно вболівальникам, які, на жаль, не можуть бути присутні на стадіонах. Тому ми, думаю, виконали завдання тренера.
Емоції позитивні, тому що перемога завжди радує, перемоги тішать і надихають. Я думаю, що ми заслужили на перемогу. Може, не так по самій грі, як за настроєм, за бажанням, за те, що проявили характер.
Представники футбольного клубу Прикарпаття-ЗСУ розповідають, докладали на футбольному полі максимум зусиль. Проте футболісти обох команд зазначають, що на фінальний результат їхньої роботи все ж таки вплинули погодні умови. Перший та другий тайм гравцям довелося бігати під спекотним сонцем, тож демонструвати швидку та чітку гру було важко.
Ігра важка. Ми спеціально віддали ініціативу, щоб важко було, температура велика. Ну, не хватило нам концентрації до кінця і пропустили на останніх хвилинах гол.
Крім того, обидві команди напередодні зіграли кубкові матчі. «Нива» у серії післяматчевих пенальті перемогли Поділля. У свою чергу Прикарпаття-ЗСУ вибороли перемогу у команди «Карпати». Відтак перед новою грою футболісти мали зовсім небагато часу, аби відновити фізичні сили та показати свій максимум.
Після кубкової гри з Поділлям 120 хвилин плюс пенальті. Багато сил пішло в нас, багато емоцій, таке емоційне спустошення було. Але добре, що хлопці зібралися.
У наступному поєдинку першої ліги чемпіонату України з футболу гравці «Ниви» зіграють на виїзді проти «Ниви» із Бузової, Київщина. Гру заплановано на п'ятницю 11 серпня.